В черговий раз думаючи, а в чому б це замаринувати смачну курочку, я дістала з погреба два своїх ягідних соуси, які використаю як маринад. А чому б і ні, я впевнена, що це буде дуже смачно. І на 2 кг курочки я взяла 4 повних столових ложки вишневого соусу. Також додала сіль, перець та сік одного лимону. Більше нічого не додавала, так як вишневий соус і так є самодостатнім. Курочку потрібно ретельно перемішати і, звісно ж, залишити маринуватися. А для кращого смаку залишити треба на добу, але я буду готувати вже через 2 годинки. У другу порцію курячих гомілок я додаю сіль, чорний мелений перець, також сік одного лимону і 4 столових ложки повних з верхом абрикосового соусу. І знову ж таки нічого зайвого більше не додаю, все перемішую і залишую маринуватися на добу. Або стільки, скільки у вас є часу. Я вирішила приготувати курочку у вишневому соусі, а в абрикосовому помаринується, і я відправлю в морозилку до наступного разу. Рецепти цих соусів є у мене на сторінці ще за минуле літо. Але і в цьому році я закриватиму, вони дуже смачні. А використовувати можна як соус до м'яса, так і як маринад. А після маринування готуйте, як душа забажає, чи в аерогрилі, чи в духовці, або навіть на мангалі. Курка у вишневому соусі маринувалась в мене 2 години і вийшла дуже смачна, хоча всередині не промаринована до кінця. А от добу помаринувати буде супер.